Йоу, друже, привіт! Тримайся міцно за гаманець. Зараз розкажу, хто реально на бабках в Україні. Поїхали! Одна гривня – Володимир Великий. Той самий, що охрестив Русь і зробив апгрейд нашої історії. Дві гривні – Ярослав Мудрий, батько законів та книжковий задрот свого часу. П'ять гривень – Богдан Хмельницький, гетьман, який тримав державу в своїх руках. десять гривень – Іван Мазепа. Хейтери кажуть зрадник, але насправді бунтар і патріот. двадцять гривень – Іван Франко. Писав, думав, рубав правду як ніхто. п'ятдесят гривень – Михайло Грушевський. Якби був справжнім ютубером, мав би мільйони підписників за свою історію в мемах. сто гривень – Тарас Шевченко, геній української культури, його заповіт – то є справжній реп про свободу та волю. двісті гривень – Леся Українка, її контраспемсперо – це наша відповідь на Never gonna give you up. п'ятсот гривень – Григорій Сковорода, філософ, який жив по вайбу «Пізнай самого себе». Тисяча гривень – Володимир Вернадський, науковий геній, який мислив космічно. Тож пам'ятай, кожна українська гривня – це не просто купюра, це частина української історії.